Друзі, всім привіт! Зараз у нас буде невеличка велопрогулянка. Перед цим відео я знімав ролик в цьому А Т Б на Київському шосе вісімдесят чотири Б. Коротше, подивіться. А це відео трішки з запізненням я виложу. Завтра я на сутках. І, коротше, виложу якраз, коли я буду працювати, а ви будете дивитися цей ролик. Зараз ми... Я тільки не знаю, тут проїзд є чи нема. Хочу таку велопрогуляночку. М-м, типа в сторону мотеля проїхати. Та ні, нема проїзду, да? Чи є? В сторону мотеля проїхати і потім через Алмазний, чи на Алмазний там парк. Ось щось якась тропа є. Просто, блін, амброзії жесть скільки. Я не знаю, де вони її травлять, де вони ходять. Така сельська тропа. От бачите, по правій стороні амброзія. Це опять я буду чхати. Ну, чхати то таке, це не саме страшне. Як починають чесатися глаза, очі, то це просто вообще жорстка система. Жорстке состояние. Так, і ще тут акація, походу, росте. Ну це вообще я заїхав прям. О, яка, які росані. До речі, якщо мені туди лягти, я, мабуть, вже оттуда не встану. Там писали чи показували відео, вони ходять по мікрорайонах, травлять. Ну, навірно, ноги задирають. Ну, навірно, сюди вони не дійшли. Це стопудово. Хоча, от эта пильця, як амброзія цвіте, пильця розсіюється на два кілометри. Так що, навіть якщо її везде потравлять, вона отсюда достане мене на половках. І доб'є. Так що від неї не убіжиш і не уїдеш. Зараз ми цим краєм до мотеля доїдемо, потім по тротуарах вмісті з перехожими <laughs> проїдемося чи пройдемося. Блін, я не пам'ятаю, я тут був? Ні, я тут тільки під'їжджав, бика того знімав. Ні разу тут не, кажись, ні разу не був. Чи ми товар сюди привозили, піца та гриль, біф, двадцять чотири часа працює. Бикон за, заховався за цю, за йолкою. Ми сюди, кажись, товар привозили, як я працював На Сандорі. Коротше, на Чернігівському, хто може теж працював. Ну, я працював на Сандорі, а потім Чернігівське. Я не знаю, як воно там все офіційно називається. Виграло тендер на, як там, на розвозку чи на продаж. Так, тут щось повипилювали ці китайські тополя походу. А он іще скільки росте, чи що то в нас росте. Таке вже, походу, старе, бо дуже високе. Ми з вами завжди по тій стороні їздили. Це ми так спонтанно за тебе. Типа. Там всі три останніх моїх відео, Велмарт, Сільпо і АТБ буде. Обзор цін такий коротенький. Не так обзор, як я показую те, що я купляю собі. І все, естественно, по акціях. Дивіться, який розсадник. Ну це жесть! Шишечки маленькі. Що, що саме цікаво, раніше і в мене її не було. Спочатку появилася в мамки, а в мене, я ще з нею прикалувався, типу, вона чхає. Я не мог подумати, що якісь, якась херня така росте, що отак впливає на людину. А потім, як бумеранг, да? Через два роки коснулось і мене. Так, отут що тут у нас? О, перехід дозволено. На Київ, Харків трасі всі такі балакаючі світофори. Бачите, він не має права мене защемить, бо я веду в руках велосипед. І акація, від якої колеса пробиваєш на раз-два. Такі іголки страшні. Це б дощ би пройшов, взагалі було б нормально. Пильцю б змило. З амброзії було б норм. Норм. Щось чи гикнуть хочеться, щось таке. Непонятне состояние. Щось підпирає. Кофе рветься наружу чи що.
Ну, щось таке строять. Цікаве. Колись ми тут ліворуч три общежиття. Ми там з вами колись проїжджали, комусь показували його жилище. Жилье. Без п'ятнадцяти три. Зараз у нас врем'я. Середа. Чого ще й поперся в А Т Б. Перші дні акції, кое-що нас зацікавило. Ну, в принципі, там я ж дуже багато товару з прошлої неділі. Тобто дуже багато акцій з прошлої неділі перенесли. Так, отут ми б виїхали, мабуть, універсам Алмазний. А далі ми, кажись, якщо проїдемо автобазарчик такий є тут невеликий, ми виїдемо на мотелі. Що прикольно, тут тротуарна дорожка. Я ж говорю, якби отакий був бур'ян, як оце тут. А амброзія весь бур'ян видавлює, а сама заполоняє. Да, це у нас виходить, я поняв. Ще далі трошки. Проїдемося в натурі до мотеля і потім в універсамі мені нічого не треба. Закінчимо велопрогулянку там парк афганців або той другий парк, чи сквер, то, мабуть, скоріше всього. Там є пам'ятник невеличкий, треба буде почитати, чи то сквер, чи, чи що воно. Так, а цей базарчик працює чи не працює, неізвесно. Так, і чи можна мені тут? Там можна. На велосипеді все можна. У, все время крутив педалями, хоч трошки газку дав. Чотири поділки з головою хватить на сьогодні і на, на завтра. Даже благодарность, якщо що побачили, чувачок нам кивнув головою за те, що ми його пропустили. Типу. Так, базар, походу, закритий. Ладно, ми зараз ось сюди так і їдемо. Так, як нам, типа, удобно вообще.
О, нам там ліворуч. Да, це я вообще так їду, типа на своє. Ого, який бордюр. Блін. Давайте так акуратненько. Мені треба акумулятор щось чи укріплять, він здвинувся вже вліворуч. І так конкретно. Я вже його розкручував, хотів під, підтягнути, а воно не підтягується. Тобто на максимум. Не знаю, що там нарушилося. Трошки, може, закльопки з рами вилізли. Так, так, так. Прикиньте, два якихось это хрена. О, блін, як я не, не вдало. Сейчас ми... А ми сейчас резко і об'їдемо. Почтальйони чувака остановили якраз там, де нам їхати. Товариші, які нам не товариші. Ну, вони на тій стороні. Я таких приколів не знімаю, ну трошки, трошки там попали в кадр, то я думаю, нічого страшного. Чи то вони просто общаються. Ну, коротше, сумніваюся, що вони просто общаються. Дивіться, які тротуари розбиті, це взагалі жесть. Що це таке? Оті бордюри остались по краях. Смішно. Ой, вітерець спасає. Цим чувакам он пофіг. Сидять, балдіють. Алкозалежні. Два чувака і бабенка якась. Їм ваші почтальйони пофіг. У них своя волна, де взяти і употребить. Зараз ми глянемо, може дві частинки зробити відео з цього велопрогулянки. Бо мені як зараз в чотири ка шістдесят F P S знімаю в гарній якості, ну такої почти максимальної. Я колись сказав, там п'ять і три у мене можна знімати. Блін, хочу цю човіху засняти. В неї такий прикольний стиль. Ладно, не буду її доганяти. Це якийсь молодіжний. Мені все одно, все одно не понятно. О, бачите, в долині пішла.
Так. Та ні, дванадцять хвилин, в принципі, це час. Нам осталося дванадцять хвилин їздити. Передумав я за нею гнатися, не буду дикуном. Як оті дикуни, що на мене дивляться, як я знімаю відео, як в мене камера на грудах, на грудаку або на велосипеді. Братва. Так, трошки на світофорах
Как, куда?
повтикає.
На новую туда.
А сонечко припіка зараз, конечно, на пляжик було б не було б прикольно.
Там, там на лавочке Леша, Ваня, Даша, Паша. Ну, короче, чопай, там все, все Окей, давай.
Було б прикольно, прикольно, прикольно. Погодка така пляжна. Це мемони, мемони. Таке я на сонці чуть-чуть аж зашкварився, чи підшкварився, чи піджарився. Зараз проїдемо на оцю пряму дорожку нашу тротуарну по прямій. Да, давайте до парку афганців трошки далі. Ні, по двадцять третє вересня аж до А Т Б. Коротше, в мене всі кінцівки нашої велопрогулянки постійно міняються. То туди, то сюди. То там я завершить хочу, то там, потім через дві минути. Там, коротше, треба спонтанно їхати і все, і все буде ок. Да, погода бомбезна, ще такий вітерець. Вчора прийшлося їхати з Супрунівки в спортивному костюмі, такий дубаряка був вечором. І що саме обідно, я ж настроїв камеру зірковий, як зіркове небо зняти, типу оцей зоряний е, водопад, чи як там правильно сказати.
Скажіть, то я скажу зоряний. І в мене є ця функція там, і, короче, в GoPro є там ці приколи. Воно, е, типа, світлофар. Короче, ставите, включаєте цю функцію і ставите, коли машини, дуже такий великий потік машин ночі з включеними фарами, виходить таке ефектне відео. Я не пам'ятаю, воно, кажись, без звука. Так само з зірками ви наводите на небо, тільки не надо, не можна двигати, так якось установити цю всю фігню. І воно фіксує, як зірки падають. А вчора ж в новостях я вичитав, що, що вчора в ніч буде цей зірковий водопад, снігопад. Ну, а так як ми раніше приїхали дванадцятий, я задрих і все це діло провтикав. А в коментах, чи де там Аня читала, що люди бачили, що було таке діло, що багато зірок падало. Просто хотілося засняти цей момент. Те, що викласти, ну, щоб і ви подивилися, і самому подивитися, і взагалі провірити цю функцію зорепада на GoPro. Ще ж комендантська година з дванадцятої. Ну, я думав, там, якщо що, прорватися в ліс на відкриту ділянку і зняти, або з десятого поверху це зняти. Ну, коротше, все це діло я проспав. Так що я в прольоті. Не зафіксував, воно, мабуть, раз в рік буває там чи. Коротше, в слідуючому році цей зорепад, можливо, я зніму, да? Якщо буде все на столках. Так, щось людей вообще, да? Середа. Мені вообще сейчас жара, я балдею. Правда, коліна, руки і лисина засмагає, а так. Ну що, може сюди, можна туди. Так, у нас тут переход, так що. Універсам Полтава. Універсам. Універсам. А раніше був, як там, універсам Алмазний чи універмаг Алмазний. Так, по чому квасок?
Сказав, що капець, зрада зрадонька везде.
Е, на два, дев'ять гривень.
Хоча создає телефон.
дев'ять гривень. Там, кажись, не двісті грам, а сто п'ятдесят грам.
Зараз, мабуть, треба з вами під'їхати до того камня, чи як воно, пам'ятник, камінь. Так, а це у нас парк афганців. Це ми всі в курсі діла, да, вже? Бо я там колись наплів таке напротив Баяна вулиці, там пам'ятник, а то, походу, щоб зараз опять не наплести, ну ладно, чорнобильці вроді. А я наплів, що то теж парк чи сквер афганців. О, як тут прохолодно і прикольно. Такий вітерець, уже не отой, знаєте, з гарячим таким повітрям, жарким, теплим, а такий вже бомбезний. І тут косовиця за сто метрів від неї. сто п'ятдесят грам, вроді дев'ять гривень. Хотіла мене підрізати. О, так, уже й проход роблять малолетки. Тунеядці алкоголіки. Вже видрали, вигризли. Тут що саме цікаво, навіть бачите, його опять зробили, опять закрили. Все одно дітки наші лізуть. Ну, не наші, ваші. Лізуть, щемляться, виривають, вигризають. А може то, кстати, в натурі алкоголіки, тунеядці, наркомани і все проче. А, це треба туди, наверно. Сейчас, друзі, давайте, що тут у нас? Нормально, ро, ро, ролик у нас получиться на пів, хотів сказати, на півтори години.
Пісня Кока-Кола,
Сейчас ми давайте проїдемося цим парком, а то я якось все закінчую відео або починаю якось зсередини. Кіш. Зараз ми там проїдемо і почитаємо. А, хоча ось же основна. Слава героям, героям слава. Все, я пароль сказав. Ну це пам'ятник знак. Ой, пам'ятний знак. На честь перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. От так, поняли? Ну давайте все одно до того камня з'їздимо.
І потім треба буде відпочити. Якраз у мене там заряд цієї батареї здихає. Колись тут, мабуть, хотіли робити асфальт. І потім, потім щось не зрослось, да? І оце таке вийшло. Так, камінь. Блін, я проїхав той камінь. Ну, давайте эту фішку я вам покажу. Тут вообще не прочитати, щось так, пам'ятний знак, сонячний годинник. Побут свя. Таке написано: Побут сванно у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на честь ювілеї Семе Полтава. Ну, коротше. Так, і в мене музон валає в рюкзаку. Це вже мадемуазель дзвони стопроцентно. О, Алея Слава. О, щось нас це цікавило. Ніякий не сквер, ніякий не парк. Це в нас Алея Слава, як Каштанова алея, тепер вона теж наполовину Каштанова алея, наполовину Алея Слави. Посаджена в честь сорокаліття Великої Побєди. Алея Слави. Так, друзі, всім пока. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Я буду дуже вдячний. А вам всім тихої ночі і мирного неба. Все, пока-пока.